Російська війна забирає кращих молодих воїнів, а наше місто знову прощається із полеглим героєм. 2 березня у бою на Донеччині, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет України, загинув солдат Олександр Ноздря. Глибокі та щирі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
Саме його ім'я Олександр означає захисник людей. Він виконав свою справу з честю на одному з найгарячіших напрямків і в одній із найбезпощадніших до ворога 93-й бригаді Збройних сил України «Холодний Яр». Йому було тільки 30. Російський ворог підступно забрав життя ще одного українського героя цієї весни, не давши зустріти 31 літо.
Невже мужній достойний чоловік, сповнений сил і життя, стає героєм тоді, коли приймає смерть, борючись за свою державу? Ні. Він став героєм набагато раніше. Він став ним, коли виховувався своєю матір'ю. Він став ним, коли жив чесно, чинив справедливо, даючи приклад своїм ближнім і іншим, який має бути достойний чоловік, мужній воїн і захисник.
Кам'янчанин Олександр Ноздря народився 13 червня 1992 року. У 2014 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Упродовж 2016-2017 років проходив строкову військову службу. Працював у компанії «Техноніколь». 7 жовтня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, стримуючи збройну агресію Росії. У нього залишилися мати, дружина, а також маленькі донечка та син. Зі скорботою згадують про Олександра його колишні колеги, які зараз також боронять Україну.
В місті працювали на одному підприємстві.
Підприємстві, да.
Людина хороша, дружня, роботяща.
Завжди намагався підтримувати. Я теж з ним працював. Це мій підлеглий. Ніяких питань до хлопця не було ніколи. Мене забрали раніше, з перших днів, хлопців трошки пізніше. Роман в августі уйшов, а Олександр в октябрі.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.